Цієї п'ятниці в Запоріжжі планують завершити опалювальний сезон. Необхідні для цього роботи тепловики вже розпочали. Триватимуть вони до кінця березня. У концерні МТМ зазначають, що керуючі компанії та ОСББ при вимкненні теплопостачання одразу мають відключити внутрішньобудинкові опалювальні системи і залишити їх заповненими водою, адже у квітні розпочнуться гідравлічні випробування.
Ми зараз зупиняємо потужне обладнання та консервуємо котли. Крім того, ми розпочали вже зниження витрати теплоносія, тому що є споживачі, які звертаються вже з листами про зупинку опалення на їх об'єктах. Починаючи з 27 і по 31 березня ми будемо проводити ці роботи для того, щоб завчасно 31 березня закінчити опалювальний період.
У концерні кажуть, доклали максимум зусиль для того, аби нинішній опалювальний сезон пройшов успішно і всі споживачі були з теплом. Разом з тим, за поточний сезон запоріжці заборгували за опалення понад 1 мільярд 700 мільйонів гривень. В концерні кажуть, у порівнянні з 2021 роком відсоток платежів суттєво знизився.
Ми маємо великі борги від населення, ми все розуміємо, що всім важко. Однак, будь ласка, за змоги сплачуйте за комунальні послуги, тому що зараз починається період підготовки до наступного періоду опалення, і якщо концерн не буде мати коштів, то, на жаль, підготуватися як треба ми не зможемо.